Зараз біля будівлі виконкому відбуватиметься мітинг. Невідомо який, невідомо ким організований, та ніхто не хоче казати, хто тут головний. Давайте дізнаємось, чи напередодні був санкціонований цей мітинг. Нам стало відомо, що до вас не приходила заява на санкціонування цього мітингу.
Да, звичайно, сьогодні невідомі особи, невідома, якщо це партія, вона невідома, якщо це якась громадська організація, також невідомо. От, без дозволу, без повідомлення у міську раду, виконавчий комітет, організовується мітинг. В даний час мені невідомо, мітинг на яку тему, про які проблеми міста, чи це вибори вже до міської ради, чи це вибори, може, до Верховної Ради, нам поки невідомо.
В результаті довгих розпитувань представники правоохоронних органів та виконкому таки з'ясували, що за організація зібрала людей. Вона називається «Комітет диктатури постраждалих». З'явилась і заявка на мітинг. Ось тільки відправлена вона у Бориспільську державну адміністрацію. Такої структури в місті немає. Натомість є міська рада та її виконком. Адміністрацією ж називається виконавча структура Бориспільського району, проте захід проводився на території міста.
Е, Жителі е, вийдуть, хочуть висловити своє невдоволення по поводу мера.
Що там, кажи?
Треба це по заявці, по заявці треба рішити.
Що їм?
Ми подали заявку, хочуть порозмовляти. Міліція.
Що рішити?
Люди, які зібрались з лопатами та транспарантами на центральній площі, дружно підхоплювали всі лозунги, що вигукував ведучий. Проте, коли до них наближалась камера, замовкали та повертались спиною. На всі питання відповідали коротко та незрозуміло.
Добрий день, скажіть, будь ласка, а чому ви третій день прибираєте саме біля виконкому і в центрі? Ви обіцяли по всьому місту прибирати.
Зайдіть в дитсадок, біля школи. Я, я зрозумів, шановний, я не буду відповідати на
Жоден з цих людей не захотів назвати своє прізвище та адресу, хоча всі, за їхніми твердженнями, мешкають в Борисполі. Нам вдалося знайти лише одну жінку, яка б не тікала від камери та назвалась, але вона прийшла на площу з іншої причини.
Я прийшла сюди поддержати наших городських, е, мера города і його команду, тому що скільки не було в Борисполі цих мерів і всяке це, такого порядку не було і не буде ніколи. І ми будемо стояти бориспільчани, і не тільки там я, і всі, скільки не, не говориш, і ми ж бачимо, що воно робиться. От. І всім будемо його підтримувати.
Мітинг пройшов, а питання залишились. Наприклад, люди говорять, що їх ніхто не збирає, що це громадська ініціатива, що вони прості мешканці міста. Однак листа з проханням дозволити мітинг надіслала організація, яка зареєстрована в Києві. Хто є зацікавленою особою у цих політичних акціях, досі не оголошено. Тетяна Дорошенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».